Дорогу не поділили дві машини, а в результаті маємо доволі масштабну аварію з вельми карколомними наслідками. Та про все послідовно. На годиннику майже 12 ночі наш екіпаж приїхав на столичну вулицю Анни Ахматової. Тут, на перехресті з Урлівською, зіткнулися легковик Деу та позашляховик Фольксваген. Від удару одна з машин вискочила на тротуар, знесла невеличкий стовп та протаранила ще одну автівку «Рено». Уламки машин розлетілися по всій дорозі. В радіусі 50 метрів можна було побачити не лише розбите скло та шматочки пластику. Валялися навіть бампери та колеса. Розбиратися з наслідками та причинами зіткнення машин наш репортер вирішив трохи пізніше. Його увагу привернули карети швидкої допомоги. Кому допомагають медики, розповів керманич «Фольксвагена». Він обійшовся без суттєвих травм.
У водителя Деу рассечена голова и потекла кровь.
Керманича Деу забрали до лікарні, його пасажирку оглянули на місці. Суттєвих травм не виявили, тож і не шпиталізували. Тепер про причини аварії. Слово знову бере керманич «Фольксвагена».
Ехал на зеленый сигнал светофора по Ахматовой и, подъезжая к перекрестку, то есть уже проехав сигнал светофора, увидел вот эту Деу, которая не остановилась перед перекрестком, а продолжила движение в перпендикулярном от меня направлении.
Машини їхали назустріч одна одній. Водій легковика хотів розвернутися, однак не пропустив зустрічний «Фольксваген». Позашляховик протаранив Деу, вилетів на тротуар, зніс стовп та врізався у припарковане Рено. Зауважимо, що версію водія «Фольксвагена» підтвердив і випадковий свідок.
Я за Тавреком ехал.
А вам зеленый горел.
Ну, конечно.
Чому керманич Деу не пропустив позашляховик, має з'ясувати слідство. Наразі ж чекають, поки він одужає. А ми додамо, детальніше про цю аварію ви можете довідатися на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.